Всім привіт! Я записую це відео для розвитку україномовного контенту по тематиці P U B G Mobile, мобільна версія P U B G. Так, в мене голос не бездоганний, але робимо як можемо, щоб надалі більше і більше людей зацікавилися цією темою і створюю контент на таку тематику такої ігри українською мовою. Е, що е, я вам покажу в цьому відео? Я вам покажу в цьому відео, як заробити купони, собі можете взяти костюм там на якому на сержанті. Заходимо в Security Center. У цій викладці нажимаю де настройки, клан під, із під кланом є Security Center. Заходите сюди, де написано сковородка бан. Заходите, чекайте загрузку. Це, що на головній аватарці, це вам не потрібно. Вам потрібна вкладка нижче. Investigators. Я думаю, у вас в більшості немає англійської цієї розкладки. У вас в більшості російська, на москальській мові розкладка. Заходите на розкладку нижче. От сюди. Що вас тут цікаво? Тут відео ви дивитесь. Тут тридцять секунд ви дивитесь відео там внизу. Зараз побачимо, що. Друга вкладка. Тут перша шкала. Е, саме нижня вісімдесят шість відсотків це я, що я вгадую. Ну, не вгадую, даю правильну оцінку. дві тисячі чотириста не скажу, що воно таке. шістсот шістдесят сім це кількість е, читерів, хакерів, яких я заблокував. Зверху level чотирнадцять це шкала. О, е, отут де костюм, де Collected написано, це легендарка. Цей костюм вам дається назавжди. Він дається вам назавжди на рівні е, сержанта. Е, заходите в наступну вкладку View, View Missions. Е, тут я вже трохи виконав фі-, е, цих. Максимум ви на день можете п'ятнадцять відео дивитись, не більше, не менше. Е, тут є е, в понеділок, на початку тижня, понеділок, вівторок, за два дня і ви получаєте ящик. Е, дивимось наверх на шкалу. Я мотаю на самий низ. Перше, що ви будете получати, ви будете це за кілька днів пройдете. Ви будете получати джишки.
за які ви зможете купити одяг, але вам треба цих джишок море-море. Ранги будете получати такий титул. Е, далі ви будете поч-, е, получ-, е, получати вже класич-, е, прості зелені ящики івентові. Далі титул, івент, оці ранги, такі як, ну, як солдатів, потім більше і більше ящиків. Потім, як ви дійдете до інспектор офіцер два ранг, то вже будете починати, будете получати по одному класичному. По одному, потім получите ранг і будете один, один, два, і тако більше і більше получати. І до кінця дійдете, до майора. Тут ви будете получати по одному, по одному такому зеленому ящику. Чим далі, тим більше у вас буде тратитись часу на перегляд е, е, відео, бо дається плюс п'ять очок за відео. І вам буде, ви будете за кілька днів це проходити, потім за тиждень, а потім вам доведеться півтора тижня і два тижні, щоб е, долати шкалу від, від цих ящиків, де в мене вже закрито два, до цих п'яти, що дадуть. Далі заходимо, саме перш, е, перша вкладка. Нас інші просто не цікавлять, вони нічого не дають. Е, відео рев'єв. Погано в мене англійська, але вибачайте. Е, заходимо, що тут бачимо? Зелене. Зелене — це ваш товариш. Е, жовте — це ваш ворог, а він е, десь захований. Тим. Ну і збігає. Е, червоний — це ваш ворог, ну, ворог того читера або не читера, який є, вибігає на нього. Е, включу відео. Відео тут е, різний час буває. Деколи буває навіть дивитися двадцять хвилин. Поставлю на паузу. Е, тут можна збільшувати відео. Е, тут можна збільшити в дво-, е, один двадцять п'ять ікс, один п'ять ікс, два ікс, нуль п'ять ікс. Я завжди збільшую два ікс, бо я не хочу тратити час. Дивимось за читером. Видите? Е, ну, таке відео. Підвисає. Е, оце, я збільшую цей час, бо тридцять секунд, і ти можеш кинути скаргу, свою оцінку і продовжити далі. п'ятнадцять відео максимум на день. Я майже не бачу, що він робить. Я можу промотати відео.
Можна дивитися далі, якщо ви не розумієте, що зараз йде. Я зупиняю це відео. Е, нове відео є. Це коли ви кажете оцінку, що він не читак, не хакер. І є відео. Тут в російській розкладці я донедавна цим грав. Тут є модифікація швидкості, модифікація транспорту. Е, зараз як воно? Ну, майже такі важливі чити. Найчастіше опа. Е, найчастіше тут попадається X-Ray Vision. Це на російській розкладці рентгенівське бачення. Тобто людина бачить через стіни. І дуже часто попадається Auto-Aim, найчастіше, ніж, ніж X-Ray Vision. Auto-Aim — це такі чи такі, він просто стріляє. Він навіть не цілиться, просто стріляє, попадає в людину, е, ну, попадає в ворога і може одною обоймою весь склад забрати. Оце чи такі. Він може стріляти хрін зна куди, ну у нього всі патрони попадають іменно в ціль. Ні промаху. Я ставлю Auto-Aim. Е, видите, поставив Auto-Aim. Тут така шкала. No, е, віо, ну, no це ті, хто сказав, що він не має ніякого читерства, їх двадцять вісім відсотків. Е, той, що сказав, що він читер, е, не, їх сімдесят два відсотки. Тобто я один з тих, хто, хто б сказав. Далі. Е, воно грузиться, деколи буває довго. Якщо ви від, не, відга-, не вгадуєте, чи він читер, чи ні, то вас блокує на деякий час, на кілька хвилин. Ну, не на кілька хвилин, на кілька годин, бо то таке як покарання, каже вам ігра, розраби, щоб ви більше не помилялися. Бо заблокують ще раз, е, і все. Третій ночі воно оновлюється і ви дивитесь нові відео. Кину от X-Ray Vision. О, видите. Падо. Падо читерське. Не вмію грати, не вмію. А, ще модифікація стін є. Хто на російській розкладці.
Промотаємо далі. Отакий, думаєш, звідки він тебе стріляє, а він тебе стріляє і бачить. Поставлю X-Ray Visions. У нас п'ятдесят вісім відсотків. Тут вони летять на літаку. Коли відео кидаються в це, тут цей простий івент, який був з гарбузом, то це кидається від е, максимум два місяці до, до цього, де ми зараз розглядаємо, це вже новий сезон. Е, за два місяці до цього навіть може бути відео якесь. Коли люди стрибають м'ясо, це вони дев'яносто відсотків, що вони навіть не читери, тому no відео. Грає як проста людина. Як більшість з нас, простих рембо, які стрибають м'ясо, ні одного кіла не можуть зробити. Але хтось на тебе кине скаргу, бо ти якийсь там, на їхню думку, читер. Таке буває. Тому такі, як ми, дивимося ці відео і вас, ну, не заблокують. Система вас не заблокує. В метро я навіть не граю, це взагалі бешений режим. Тут багато можна донаторів видіти отаких о. Золоті мумії тут взагалі ні разу не бачив. За цей рік, бо я тільки цього року почав, ні разу золоті мумії не проявляли свою цю читерство. А білі, то там один на десять. Це рідкість, що біла мумія проявляє читерство. Бо білу мумію ще треба вибити. Отут вони стрибнуло м'ясо, no vision. Це означає, що ви вже відео, своє максимум відео на день розглянули п'ятнадцять відео. Заходимо в профіль шістсот шістдесят сім, десь до кінця цього дня ця кількість збільшиться. І так кожен день по кілька читаків ви будете блокувати. Е, кожен день ви будете забирати двісті копійок за е, п'ять, за десять ви будете оцей один е, дим забирати, за п'ятнадцять нічого. Але ваша шкала буде йти до цього. Чим більше ви переглянете, чим, тим швидше ви шкалу пройдете. Дякую всім за перегляд.